Твій пришиблений спить.
Спить, хрипе на весь Вавилон.
Ага.
То на дощ.
Ну, то йди вже. Іди, йди. Іди до хати. Поможи малому. А? Ой. Ой, та не той. Інший.
Бач, яку ловку дівчину спровадили з двора. Тепер і спину помити нема кому. Як ти розпарився, розніжився. Ай, який ти ніжний, як янгол.
Ой!
А твій брат, той конократ, циганчук, ух, похотливий.
Пришка! Пришка! Пришка, я ж тобі хочу сон розказати. О! Приш!
Іди, Данько, там тебе чекають купатися. Та відсвяткуємо з філософом наше омовіння.
Ага, спасибі велике.
Хе-хей, здрастуйте вам, товариші. А ви мені тільки що снилися. Чуєш, Данько, сниться, наче, наче ти це, як його, без... Та підожди, наче ти без цього. Е, Данько! Ай, хе-хе. А ви мені і вчора снилися, і позавчора. Ей.
Хлопця ви мого чорта не бачили.
Пришко, я тобі хочу щось сказати.
Явтушок.
Я дуже хочу тобі щось сказати.
Ой, ну чого ти?
Я тобі хочу дуже щось сказати.
Чого ти?
Пришко! Підожди, я тобі хочу... Я ж тобі хочу щось сказати.
Ти?
Сказати.
О, Боже! Ну, що ви на це скажете, філософи? А?
Ой, ой, ой-ой-ой-ой.
Ой!
Вавилон, брате, Вавилон!